Позиціонує себе як такий простий хлопець або дівчина з народу. І знаєте, що цікаво, одна, напевно, з найвидатніших популісток української політики Юлія Тимошенко в одному з виступів зазначала, що якщо ви чуєте від когось, від політика мається на увазі, популізм, то слідкуйте за руками. Я думаю, що ця пані точно <laughs> знає, що вона говорить, особливо в контексті політичних технологій. Отже, ось ця людина з народу – це один з таких найефективніших образів. Що відбувається, коли ми всі знаємо, що цей кандидат, він представник еліт, ніяк не з народу? Тоді кандидати спрощують свою поведінку, тоді кандидати йдуть на заправки, їдять хот-доги, п'ють каву з цих паперових стаканчиків, тоді кандидати носять взуття за $20, та, чи там за $50, футболки за $5. Тобто є такі іміджеві, насправді мова йде про знаки і символи, та, іміджові інструменти, які нам підсвічують, що ця людина така, як ти, вона з простих, вона з народу. І саме вона здатна протистояти елітам.